Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні будемо говорити про так звану силу роду. Цей термін наразі є дуже популярним в багатьох езотеричних книжках, у багатьох езотеричних блогерів на каналах є згадки про так звану силу роду. Хочу поділитися тим, як я це бачу. Звичайно, що таке поняття, як сила роду, не є поняттям з наукової психології. Ні, це цілком з області езотерики. Але по моїх власних відчуттях така сила реально є, і вона реально відчувається від людей, за якими начебто незримо стоять їхні рідні. І це не означає, що завжди з цими рідними в них ідеальний такий, знаєте, <laughs> як сказати, без помарочки, там, без помилочки, зв'язок з ідеальною комунікацією. Ні, зазвичай, коли от приходить людина, і ти відчуваєш від неї певну таку вкоріненість, вкоріненість і відчуття того, що вона є однією зі своєї, вибачте, але в тваринному світі це називалось би зграї. Вона є однією з якоїсь спільноти, яка дуже між собою, знаєте, <laughs> щільно зав'язана. І від такої людини відчувається, що вона не самотня, а тому від неї реально відчувається певна сила. І я думаю, що тут не дуже сильно про езотерику. Для мене це дуже сильно про психологічний стан такої людини. Що вона відчуває, що в неї за спиною реально є ті, хто її підтримає або в цьому світові, або з того світу. Тому що от в неї є відчуття, що про неї можуть або матеріально, фізично, або морально, духово попіклуватися. От така якась <laughs> атмосфера, таке якесь відчуття йде від людей, у яких налагоджене оце сприйняття роду. І особливо хочу поговорити на ту тему, що робити людям, які дуже переживають, що в них не буде цієї сили роду, тому що колись вони посварилися з кимось зі своїх предків, пращурів, яких вже немає в живих. Або коли вони не хочуть спілкуватися з кимось зі своїх рідних, з тих чи інших причин. Або вони би і хотіли, але знають, що та людина дивна і досить таки у спілкуванні Ну, наприклад, різного роду токсична, нетолерантна, така якась, знаєте, неприємна у спілкуванні, і людині краще триматися від неї подалі. От люди можуть переживати, що ж тоді я не буду мати силу свого роду. Ви знаєте, моє поняття якесь таке: якщо є можливість все-таки налагодити контакт, краще його налагоджувати. Але якщо у вас такий вже досвід неприємних, токсичних, якихось негативних стосунків з членами <laughs> вашої родини, то в моєму розумінні сила роду нам дається не тільки від нашого безпосереднього роду, не тільки від нашої родини як такої. Тоді б у людей, які зростали у будинках, ну, сиріт, взагалі би не було жодної сили роду, тому що вони не знають своїх батьків. І зазвичай так, їм дуже важко це переносити. Але для мене особисто все, що має зв'язок зі словом «рідний», може давати людині силу роду. Рідний, все, що пов'язано з рідною землею, рідною мовою, мовою рідного краю, рідні традиції, тому що все це йде від слова «рід» етимологічно. Тобто, якщо ми розмовляємо, наприклад, про, ну, нехай це буде там українська наша нація, українська нація, вам буде, на мою думку, надавати підтримку все, що пов'язано з українською мовою, українськими такими давніми традиціями, українськими святинями, якимись пам'ятками історії, архітектури. Ви знаєте, від таких людей, які вивчають своє, для мене відчувається не менша сила роду, а іноді і глибша сила роду, ніж від людей, які мають такі щільні, дуже гарні зв'язки саме родинні. Чому? Тому що вони все одне, все одно доєднуються до свого роду, просто цей рід в них йде в більших масштабах. А, тобто для них рідною їхнім родом стає їхня країна, їхня батьківщина і е, їхній рід, нарід загалом. Е, ось, я не думаю, що людина, яка багато знає про таку пуповину е, нашої нації, наприклад, яка нас об'єднує всіх українців, якої б етнічності ми, ми не були, але якщо ми вважаємо себе українцями, як Софія Київська, і от людина багато знає про Софію Київську, її історію, її архітектуру. От я бачила колись екскурсовода, так вона жила просто от цією архітектурною пам'яткою України. От я не думаю, що відчуття від цієї людини саме сили роду буде меншим, якщо навіть вона не буде спілкуватися з багатьма своїми родичами, ніж від людини, яка не знає, наприклад, нічого такого про Софію, але в неї міцна родина. Я спостерігаю за тим, що реально така слаб, слабенька така досить енергетика йде від людей, які, як знаєте, із родиною не дуже, і з усім рідним не дуже, скажімо так. І вони, як знаєте, <laughs> як, якщо взяти вилку і розетку, <laughs> вони як начебто мало куди доєднуються. Добре, якщо вони доєднуються до чогось такого, що їх живить, наприклад, професія. Ось якась все одно йде ідентифікація. Але от, от того, знаєте, як іноді парфум наносиш на себе, і за тобою шлейф. От сила роду від людей, які її мають, вона йде від людини шлейфом. От людина заходить, наприклад, у твій простір, у твоє поле спілкування, спілкується з тобою, і ти відчуваєш, що той шлейф, шлейф її, наприклад, міста, в якому людина народилася чи зростала і довго жила, шлейф цієї атмосфери, так? Шлейф певного мовлення, шлейф певних родинних таких традицій, шлейф культури спілкування її роду. Розумієте? І я ж кажу, я не думаю, що людина, яка перечитала багато історичних книг, наприклад, історію свого краю. Я колись їхала в потязі, і зі мною їхала пані, ну, десь віку моїх батьків, зі своїм онуком, мені здається, вона їхала з Трускавця. Навіть з відпочинку до Дніпра. Ось. А ми їхали разом зі Львова. От тільки вона з Трускавця, а я з самого Львова їхала до Дніпра.
І ем, вона мені дуже багато розповідала про наш край, про Дніпропетровщину, нашу Січеславщину, про історію нашого міста, про історію околиць нашого міста, про наші видатні пам'ятки історичні. Ви знаєте, це не, не те, що шлейф від неї для мене йшов, для мене і просто така атмосфера от від неї йшла до мене, як від оцієї пані екскурсовода, яка розповідала з таким захопленням про всі подробиці історичні, архітектурні і культурові нашої зв'язкової України, української пуповини, моєї коханої Софії Київської. От ці дві пані для мене, знаєте, вони були такими, я б могла сказати, флагманами <laughs> культуровими. Я дивилася на неї, я навіть їй сказала в кінці наші, нашої подорожі, коли ми вже виходили з потягу, дуже вам дякую, мені було настільки цікаво з вами розмовляти. І пані була лікар, мені здається, невропатолог. Тобто вона не була навіть істориком, вона не була культуроведом, але це настільки освічена, грамотна, глибока людина. Якщо б в неї не було супер великих зв'язків зі своїм родом, а було тільки те, що вона знала, оця глибина історична, оця культурова така, знаєте, просто скарбниця її знань, від неї б все одно йшов шлейф сили роду, того свого рідного, що вона любить і плекає. Тому, любі мої, в моєму розумінні, немає необхідності терміново налагоджувати стосунки з тими людьми з вашого роду, з якими по досвіду життя ви знаєте, що вони давно не складаються і скоріш, скоріше за все не складуться з різних причин. Налагоджуйте з ким можете, пам'ятайте про тих, хто вже в іншому світі, і з їхніми душами все одно можна поговорити, за них можна помолитися, заказати молитву у храмі, тобто якось, скажімо так, через ці ритуали налагодити стосунки з їхньою душею, з їхньою пам'яттю. Але особливо, мені здається, нам треба відновлювати силу нашого роду в плані зв'язків також з нашою, власне, країною, батьківщиною, з усім нашим рідним. Це дає велику-велику силу, наснагу і, головне, глибину, за моїми спостереженнями. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!